Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді хотів би надати вашій увазі шабельну пилку компактну версію від компанії Metabo, а саме модель S S E вісімнадцять L T X Compact. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Напруга акумуляторного блоку літій-іонного вісімнадцять вольт. Частота ходів пилкового полотна при холостому ході регулюється плавним натиском від нуля до трьох тисяч ста ходів на хвилину. Довжина ходу пилкового полотна тринадцять міліметрів. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла чотири десятих кілограми. Вага інструменту з акумуляторним блоком одна ціла вісім десятих кілограми. Багато марок – одна акумуляторна система. Цей продукт сумісний з усіма акумуляторними блоками на вісімнадцять вольт і зарядними пристроями марок C A S. Для демонстрації усіх можливостей та особливостей даної шабельної пилки ми підготували акумуляторний блок на вісімнадцять вольт. Підсвітка робочої зони, С Д С кріплення для витратних матеріалів, можливість регулювання упору, гарно прогумований корпус, велика кількість вентиляційних отворів для гарного охолодження та захист від непередбаченого пуску. Отже, друзі, маємо легкий та компактний інструмент для важкодоступних місць з досить хорошими характеристиками. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей.